У райцентрі по вулиці імені Качинського та Станційній тривають ремонтні роботи. Ділянки автошляхів городка відновлюють за рахунок коштів міського бюджету. Згідно плану соціально-економічного розвитку нашого міста, саме ці ділянки автошляхів цьогоріч включили у проведення капітального ремонту.
Дороги в нас в місті в жахливому стані, як і в Україні кругом. Але незважаючи на те, трохи знаходимо кошти, щоб хоч чуть-чуть відремонтувати такі самі більш пошкоджені ділянки дороги.
На ремонт вулиці імені Качинського передбачили 639 тисяч гривень, на станційну – 591 тисячу гривень.
Ну, проектно-кошторисна документація на вулиці Качинського в нас вже була, ми ще її в минулому році зробили. Але коли ми вже почали робити ремонт цієї дороги, ми побачили, що зразу після проектно-кошторисної документації, якщо ми зробимо цю дорогу, далі йдуть такі ухаби, ями. Просто ну, не по-господарськи це було. Тому ми зробили зміни до проекту кошторисної документації і зробили ямковий ремонт до будинку аж громадянина Самойленко по вулиці Качинського, а там вже чуть-чуть дорога краще. І таким чином ми з'єднали цей участок дороги. Ну, ми зараз знаходимося на вулиці Качинського. Ви бачите, що дорога більш-менш вже зроблена, але це ще не кінець. Це просто зроблено ще ямочний ремонт і вирівнюючий шар. Підрядник Аратюнян орендує асфальтоукладчик і десь цими вихідними, субота, неділя, він вже встелить асфальтоукладчиком асфальтну дорогу по вулиці Качинської, і таким чином тут буде закінчений ремонт.
Підрядника, який би виконував ці роботи, обирали згідно різних критеріїв. Спочатку зупинилися на підприємстві шляхобудівників із Хмельницького. Проте кошти би пішли за межі району. Тож вирішили доручити цю справу приватному підприємцю із Лісовід Ашоту Аратюняну. Тим паче, що у зв'язку з економією транспортних послуг та нижчих цін на асфальтовкладання підприємця вивільнилися кошти на проведення ямкового ремонту впродовж вулиці Качинського. В липні приступили до ремонту вулиць. Спочатку взялися за вулицю Качинського, яка була вкрай занедбаною. Ями та вибоїни – візитівка цієї частини городка. На сьогодні вулиця оновилася. Тут встановили бордюри та нове асфальтоване покриття.
Это Качинского заменили тут 83 метров погонных бордюров. Старый демонтировали, ставили новый. Сделали сразу ямочный ремонт под низ. Сегодняшний день, что мы видим, это сделано еще выровнявший слой. Остался последний верхний слой, который укладывать будем в этой неделе, в конце недели, 5 сантиметров еще.
Эта дорога, как я специалист, гарантирую, чтобы кто будет жить и кто будет помнить, это 40 лет, это кусок дороги должен служить. Мной строен 8 лет тому назад, вот там моста, это уже 8 лет.
Да.
Да, так и строим, и так сами строим капитальный кусок дороги, который, это 821 квадратных метров будет эта дорога. И сделано 325 квадратных метров ямочного ремонта до поворота налево тут.
Проте це ще не кінець ремонтних робіт. Асфальтоукладчиком днями ще проведуть певну роботу. Шкода, що не вистачило коштів на тротуар, а по станційній роботи в розпалі.
Станционная улица, там сплошная работа должен быть 1112 квадратов, ямочного ремонта 550 квадратов. 550 квадратных метров ямочный ремонт уже выполнено. 1112 квадратов, это тоже планируем, что до конца недели должны мы сдавать.
На цій ділянці дороги звозять щебінь та готують вулицю під вкладання асфальту. Днями мають здати в експлуатацію обидві ділянки доріг. За словами підрядника, термін їхньої гарантії – десятки років при вірній експлуатації. Що ж, побачимо.